Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні євангелист Матей нам говорить про Ісуса, який навчає на горі. Ця гора, яку ми називаємо горою блаженств, гора, яка знаходиться, більше такий пагорб, який знаходиться біля Галілейського озера. Сьогодні теж там багато паломників туди прибуває, там на цьому місці, де вважається, що Ісус промовляв до людей, там також стоїть храм. І, власне, Ісус як той, хто навчає, як той, хто дає закон, але Він цей закон не приносить якийсь новий закон, так, який суперечить старозавітньому закону. Бо каже Ісус, що Він прийшов, щоб цей закон не якось знести, не відкинути, не принести щось якось зовсім інше, але виконати його, виповнити, виконати те, що є справді такою суттю цього закону, що є суттю, показати теж і навчити нас такої суті, те, що насправді є серцем цього закону, що є серцем Божих заповідей. І сьогодні ми чуємо, власне, як Ісус говорить про таке серце однієї з цих заповідей, які також ми отримали на горі Синай, коли Мойсей отримав цих дві таблиці, де символічно на одній із них, власне, були заповіді, що стосуються наших відносин з Богом, а на іншій – наших відносин з ближнім. І він говорить нам про таке серце, суть однієї із цих заповідей. Однієї з цих заповідей, яка звучить «не вбиватимеш, не будеш вбивати». І, звичайно, що ця заповідь в Старому Завіті, вона перш за все відносилася до такого вбивства невинних, тих, які не завинили, тих, які є нічого не винні, і вона мала захистити їх, мала захистити цих осіб перед тим, щоб, власне, їх вбивали. І Ісус каже, що це зберігання цієї заповіді, наше зберігання цієї заповіді, воно не має бути таким зберіганням фарисеїв, праведників, які книжники праведності, книжників і фарисеїв. Тобто не має полягати, бути подібним до такої праведності книжників і фарисеїв. Що це за праведність, про яку каже Ісус? Це праведність, яка полягала в тому, що якщо я нікого не вбив, значить я цієї заповіді не порушив. Я не зламав цієї заповіді. Бо насправді я нікого в своєму житті не вбив, значить я цієї заповіді не зламав.
І, звичайно, що так як і тоді в Старому Завіті, і сьогодні також ці слова не відносяться до тих моментів, коли людина кривдить чи навіть забирає життя в захисті свого власного життя, чи в захисті своєї батьківщини, так як, ну, на жаль, зараз під час війни ми змушені і робити. Але, власне, Ісус каже нам про те, що цим серцем заповіді, це серце заповіді, це суть цієї заповіді, вона є в чомусь більшому, ніж просто в тому, що я нікого не вбив. Бо можна не вбити фізично, але можна цю заповідь зламати, можна її порушити в різний спосіб. І між іншим, сьогодні говорить Ісус нам про таких, можна сказати, кілька рівнів того гріха проти ближнього, в яким чином людина може вже навіть порушити цю заповідь, зламати цю заповідь. Перше, каже Ісус, що ви чули, що було сказано «не вбиватимеш», бо хто вб'є, той підлягає суду, а я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, той підпадає під суд. Кожний, хто гнівається. Тобто Ісус каже про те, що якщо вже є гнів в серці, то це вже в певному сенсі є якесь таке вбивство в своєму серці ближнього. І, звичайно, не йдеться лише про якусь емоцію гніву, емоцію злості, почуття, яке може з'являтися, зникати. Церква нам теж і вчить, що самі в собі емоції, почуття, вони ще якось не оцінюються морально, так? Не є поганими чи добрими. Тільки що я потім далі з цим роблю? Як я далі себе з цим веду? І тому Ісусові йдеться про певне налаштування, певне почуття, яке вже є, яке є таке глибше, яке людина в собі тримає, так якийсь гнів, більше навіть якусь озлобленість, якусь ненависть, яку людина в своєму серці тримає до інших, яку розвиває, може навіть, яку чи підтримує в собі, і яка десь її серце запановує, яка якось закриває цю людину на ближнього. Йдеться про щось більше, ніж таку звичайну емоцію, почуття, яке може з'явитися і яке є чимось таким натуральним, природнім в житті людини. Йдеться про, власне, про щось, що певну поставу таку людини, певне глибше почуття, яке вже так як закорінюється в серці людини і переростає в якусь злобу, ненависть до когось.
І Ісус якби каже, що вже ця людина, вона вже підпадає судові, тобто вона вже в своєму серці вбиває когось. Може не фізично, так? Фізично може взагалі цього не відбуватися, і може навіть і назовні не бути цього взагалі видно. Але в своєму серці, коли плекає людина в собі цю злобу, непрощення, ненависть, чи якось підтримує це, розпалює в собі, то вже вона цим вбиває. І далі теж Ісус каже, навіть ще йде далі і каже про слова, що також і слово. Ісус каже, якщо хто каже братові нікчемо, так, чи каже дурню, той також вже підпадає під цей суд, під геєну, каже навіть Ісус далі. Тобто, що також і слово може бути тим таким каменем, яке може ранити, яке може вбивати. І, можливо, неодноразово і в нашому житті, напевно, був досвід таких різних слів, які якимось чином нас ранили, які так нас духовно, може, навіть якось так в певному сенсі вбивали, так? Чи, можливо, із наших уст лунали такі різні слова, і потім, після яких ми десь усвідомлювали і жалкували за них, за те, що цими словами ми когось принизили, засудили, чи, можливо, поранили, чи, можливо, навіть в певному сенсі десь там вбили, так? Що це слово також може бути таким мечем, невидимим мечем, з яким я якось можу атакувати і робити те, що ця людина іншу людину ранити. І тому, власне, Ісус говорить сьогодні нам про те, що це розуміння заповідей, усіх заповідей, але також сьогодні конкретно йде про цю заповідь «не вбивай». В нас, як християн, воно має бути, власне, таке глибше розуміння. Ми маємо, власне, переживати і в своєму житті ці заповіді, жити цими заповідями на такому глибшому рівні, з цією праведністю, яка торкається вже самого нашого серця. Власне, в серці в нас народжується вибір між добром і злом. В серці в нас народжується те, що добре, але в серці, як також в іншому місці Ісус каже, власне, з серця виходять наші дії, наші вчинки. І вже в серці може відбуватися те, про що сьогодні говорить Ісус.
Тому, як каже сьогодні наш Господь теж, коли ми приходимо складати свій дар до жертовника, коли ми приходимо до Господа і є свідомі того, що в нашому житті є якесь непрощення, що в нашому житті є щось, що нас роз'єднує з іншою людиною, є якась кривда, є якась вина стосунку до когось, або, можливо, хтось на стосунку до нас завинив, то, напевно, важливо, щоб ми бажали теж це пережиття, цю зустріч з Господом, щоб до цієї зустрічі з Господом могли прийти, власне, з таким примиренням. Там, де можливо перепросити за кривду або пробачити в серці, навіть якщо не завжди хтось перепрошує і нас. Там, де можливо, власне, шукати цього примирення, шукати цього прощення, щоби мати це серце вільне. Тому що цю заповідь, яку дає Господь нам, Він, і це пояснення цієї заповіді, Він не дає нам її як тягар. Не хоче давати нам як тягар. Так? Тому що це моя заповідь, ви маєте її виконувати, маєте так робити. Але віримо, що Бог, котрий дає нам свою заповідь, котрий пояснює нам, завжди це робить з турботи про нас. Завжди. І Він знає, що вбивання когось не йдеться лише про це фізичне, але також і це вбивання, яке може відбуватися десь нашим серцем, в нашому серці, нашими словами. Воно не лише ранить іншу людину, але може ранити перш за все нас самих. І тому Бог дає нам це своє слово, щоб нас лікувати, щоб давати нам свободу, щоб допомагати нам з таким чистим серцем, вільним серцем переживати наші відносини з Ним і відносини з нашими ближніми. Хай в цьому теж допомагає нам ця благодать Господня і це прощення Його милосердя, яке Він бажає нам давати завжди. Завжди тоді, коли ми прибігаємо до Нього. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.